Мені поставили запитання про смерть Ісуса. Навіщо це все було? Знаєте, смерть Ісуса Христа – це центр нашої віри, це основна тема Біблії. Навколо неї крутяться багато тем як Старого, так і Нового Завітів. Але спробуємо пояснити все просто і зрозуміло. Коли Бог створив світ, Він запровадив закони, які порушувати не можна, адже на них базується порядок Всесвіту. І ось один із таких законів – заплата за гріх – смерть. Навіть Бог не може обійти його. І ось він створив землю, людей на ній, на ній, вклав у них всю свою душу і любов, а люди взяли і згрішили. І що тепер робити? За законом люди мали б померти назавжди, і закон скасувати не можна. Але він знайшов вихід. Було вирішено, що сам Бог, Ісус Христос, зійде на землю, проживе людське життя і візьме на себе вину людей і, відповідно, помре замість них. Що він і зробив. Він переніс дуже страшні муки, його катували перед стратою, його розіп'яли на хресті, де він мав просто повільно помирати. Але він загинув не від фізичних мук. Богослови стверджують, що Ісус помер від розриву серця. Його серце просто не витримало психологічної муки від розлуки з Отцем. Адже в той момент усі гріхи людства були покладені на нього. А як відомо, Бог і гріх несумісні. Тому Ісус і кричав на хресті: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Таким чином Він переніс муки вічної смерті, яку в покарання отримують грішники, які не розкаялися у своїх гріхах. Але оскільки Він був безгрішним, смерть не могла його втримати, і Він воскрес. І тепер найголовніше, яке це має значення у нашому житті? Уявіть собі, що ви злочинець, вас, вас арештували і скоро має бути суд. Вам пропонують адвоката, який чудово знає свою справу і точно може вам допомогти, щоб вас виправдати. До того ж, його послуги безплатні. Але ця пропозиція добровільна, і він працюватиме для вас тільки якщо ви на це погодитеся. Щось подібне відбувається і з нами в реальному житті. Ми грішники, злочинці. Біблія говорить, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Нас чекає в майбутньому суд, на якому точно нас мають засудити до смертної кари. Але є можливість уникнути цього покарання, погодившись на роботу адвоката. Ісус вже отримав покарання замість нас, і від нас потрібно тільки визнати, що Він є нашим Спасителем. Якщо ми щиро це визнаємо, приймаємо цей подарунок, то нам тепер не потрібно помирати. Він пропонує кожному безплатно отримати помилування на суді. Але якщо ми не приймаємо Його своїм Спасителем, то хто має прийняти покарання за наші гріхи? Ми самі. Отже, смерть Ісуса – це центр нашого спасіння від вічної смерті. Він зі свого боку зробив усе, щоб ми таки отримали цей подарунок – вічне життя. Від нас потрібно просто простягнути руку і взяти його. Нам просто потрібно визнати Його своїм Господом і Спасителем, і Його смерть буде недаремною. Адже якби тільки ти, тільки ти один був на цій планеті, Він би тільки заради тебе, не роздумуючи, все одно пішов би на хрест. Адже так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.